І всім привіт, знову з мене Dragon2056ua, і сьогодні ми граємо в Counter-Strike 2. І ще одне повернення CS 2. На прошлому моєму каналі я його доволі часто знімав. Щось у мене знову пішло не так, там знову було щось на пов екрана. Зараз я зробив, щоб все було нормально, але це 16 на 9, але нічого такого, я думаю, не станеться. Так. Скіни в мене поповнились. Авік, Гадюка, М-ка, Нічний жах. Що тут ще? Глок. Що ще в мене тут? Тек 9, 57, Аук. Ну, це ви вроді бачили. Калаші, не пам'ятаю, бачили чи ні. Ну, оце не бачили, але я ним вже не користуюсь. Так, ось це бачили. Ну і десь, ну і все. Да. Ну, погнали грати. Напевно, давайте зачистку, тому що я це знімав, але в мене знову, як я і кажу, було на пов екрана там. Але зараз у мене все нормально, і я це зніму нормально. Зараз я вам покажу смисл цієї гри, якщо ви не знаєте. Смисл зачистки. Так, і щось. Міраж, ага. Тобто тут зразу ставиться бомба, КТ треба її роздефати. Там вибирається оружка случайно. Ну, не случайно, ну, не покупаєш ти, а вибираєш именно. Так, і в мене щось зависло знову. Ну, не зависло, а викинуло, да. Так, і ще раз. Поїхали. Знову міраж. Так. І за те, будь ласка, дайте за те зайти. Ні, звичайно, не дадуть. Там же ж максимум 3 гравці чомусь. Так. Ну ось чел один тут. У нього взагалі немає скіні. А ні, є. О боже, що в нього з прицелом, я не понимаю. Що він... Ага, то есть у нас чел в команді сліпий. Так. О, давайте спочатку еску.
Іде. О, там. Де? Тут може хтось був. Ні, нікого немає. Де? Дефусте. Nice. І ще поміняв розположення рук. Ось так воно зараз виглядає. Ну, ви і не бачили моє прошле, якби. Так, ну давайте знову ось це. Отак от робимо. Щоб тут ніхто не пройшов. А сюди ніхто і не йде. Чомусь. Давай, дефай, дефай. Де? Де? А чел зарізав когось. Все, nice, ми перемогли. Десь. Буя. Так. І ще в мене появилась медалька за 2025, да. Де вона ось. Скоро буде за 2026. Шестий. Так, і ще у мене недавно або сьогодні, напевно, цей ролик вийде 16 січня, коли виходить і кліп. Так що сьогодні у мене вийшов кліп. Прошу вас його подивитися. Тому що робив я його, ну, складно було його робити, якби. І буду дуже рада, якщо ви його подивитеся. О, він на каналі в мене. Можете зайти на канал і подивитися. Що? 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 Як? А чо? Ну це пише за rge 2, точно. Нічого себе юсп. Так. Що ти робиш? Що ти робиш? А що він робить? Ладно. Ось це. Да, тут мало патронів, чомусь в мене немає цього на це скіна. Але мені все одно.
Зато коли добавять скини на шузи, буду в шузах бігати. За що? Убив. Nice, де? Ось. Все nice. Все nice. Ну, ось це. Що тут, де воно? А? Так, куди ставати? Ось сюди. Що я зробив? Боже. Nice. Мінус. Ще одна флешка. Отак от. Отаку от хаєшечку. Отак от. Ні, все, ми програли. Ну, але 2 кіла. Але 2 кіла, це nice. Я не подивився, що там було. Ось це вибираю. Тому що тут молотов є. Що це таке? Як? Він буквально тільки пікнув мене, зразу вбив. Це нормально вообще? Це aim. Чел, от тут просто чел, ну, не пойми куди дивиться, в пол. Я не знаю, що він там такого побачив. Зараз, ну, що сказати я буду? Ага, то есть вони сліпіші. Угу, поняв, прийняв. Будь ласка, А. Да, nice. Це на А буде. Ще отак от. От так от. Де він? Де він?
Та що це? Чому так лагає? Я не розумію, це 16 на 9. Оце. Да ну ні. Ні, я туди не піду, я ось сюди піду. Там невозможно живати. Существувати там нереально. Зараз. Тут у нас є. Та що це? У мене лагає! Це нормально вообще. А я з ботом. З трьома, з одним ботом просто, був з трьома. Це нормально? Як там? Отак кидати флешку цю? Чи як? Вроді да. Найс. Та що це? Я. Ось це. Ось так. Ось такий смок. Якщо ви не знали, вчитесь. Смоки від Драгона. Чи смоки від Нікіти. Все, найс. Ні-ні-ні, ось це. Тому що це на Б. А тут на Б треба тільки з такою снайперкою. Тільки зі снайперкою. Тут треба. Де? І де? Що? А як це aim? Це точно aim. Це точно aim. Знову Б. Да за що? Ні, я туди не піду. По мені вже тут стріляють. Ну і все, і моя кінечна точка це ось тут. Все, я отут буду сидіти. Я не знаю, як тут грати. У вас це сама погана карта для режиму зачистки. Просто сама погана карта.
Аплодую цим читерам. Браво просто. Ну, чи таки. <laughs> Чи таки, да, і в мене більше всього кілів <laughs> за команду. Так, Міраж, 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 будь ласка, Міраж. Затерів, затерів, затерів. Будь ласка, дайте мені затерів, затерів. Будь ласка, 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 будь ласка. Я так на цю єдиничку жму. Ну, скоріше давай. Будь ласка, давай. Ну же. Чому так довго воно грузиться? Та що? Я ненавиджу Counter-Strike. І зачистку вообще я ненавиджу. О, как! Фу. Нормально. Так, ну, удачної гри мені. 4 на 3, хоча я не в 4 на 3. У мене кітів немає. Це чому? Це чому? Де? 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 Ну, це нереально просто. Так, пятерочка. Гібрид 5-7. Нормально. Це ж він дуже поношений якийсь. А, це А. Це повний А. Jungle і КТ. Ти дефуз, ти дефуз, ти дефуз, дефуз, дефуз. Будь ласка, просто дефуз, просто дефуз, просто дефуз, просто дефуз. Що? ВХ! Ну це ВХ, ну скажіть же. Це ВХ. Так. ЄМП це імба. Будь ласка, не лагай тільки. Не буду йти в смок. Я знаю, що тут мене чекають. Зараз треба.
Все найс. Вбив. Ну, радар, дякую тобі. Послужив нормально так. Щас чела вбив. Це не ВХ, це легально повністю. В настройках CS 2 є така функція. Да. Якщо ви не знали, вона є. Зараз. Так от. У мене лагає, ну і читер це теж. Це теж. Калаш. Де вони? Да як це понімати? Ну це читери просто. Так, ну знову калаш. <laughs> Я його вбила. Рандомна хаєшка просто вбила чела. Найс. Після моєї смерті, да. Я смог. Що? Він прилетить. Ага. Ну непоганий такий смочок, знаєш? Зараз. І як це понімати? Найс. Де? А де вони? Я не понімаю, де? Їх не було просто. Не существувало. Валхак.
Ну, в мене лагає. Чому в мене лагає іменно тоді, коли в мене вбивають? Це нечесно. Це просто гіпер нечесно. Ну, це звичайно. Що там, де, а куди? А на А. Це повний А, звичайно. Хоч я кинув нормальну хаєшку. Що? А що? Я по челу прямо вблизі не попав, це як? Ну от об'ясніть мені, як це, я не розумію просто. Це ненормальні челіки. Вони буквально ненормальні. Так. Ну це, звичайно, ми програли. Я звідси ліваю, то що тут одні читаки грають. Так. І ну, давайте звичайний режим ось це. Звичайно, ось це підемо в звичайний режим. Звичайно. Звичайно, підемо на Даст. Надоєдливий. Мені вже реально надоїв цей Даст, скільки можна, я його ненавиджу. Так. І ось цих. За ось цих челіків. Як це понімати? От скажіть мені, як це понімати? Ну от реально розкажіть.
Ну, і розкажіть, чому мені. Давай, вбив, ні, не вбив. Не лагай, будь ласка, КС! КС, не лагай. Так. Йдемо на лонг. Ну, а де вони? Вони всі на міду просто. Нормально, що вони всі на міду? Не на міду, або на шорту, або де ще їх немає більше. Ніде. О. Хто тут в нас перезаряджається, а? А чому не я? Чому? От чому не я його вбив? Я ж його вбивав. Так, ну давайте берете і все. Зато на следующий раунд що хоч бери. Ну або зараз висих челіків, які не вміють користуватися грошима і зразу беруть еску на другому раунді. Поясню, що таке їхня смерть, що таке забирання оружия і що таке економія. Давай, помри вже хтось. Ну помри. Давай, зроби це. Це нормально вообще? Мене берете довше перезаряджаються, це нечесно! А як? Я прям по ньому стріляв. Ладно. ЦЗ. Що реально ЦЗ стоїть?
Це нубік якийсь, мега нубік. У нього це же. Ви подивіться на його перчі, це по-перше, по-друге, на його скін, а по-друге, на те, що у нього це жешка стоїть. Це нуб з скінами. Це нуб со скінами, це нормально вообще? Нуб со скінами ви колись таке бачили? Все. Тепер у мене і грошей багато буде. Розлагало би в мене. Було б все гарно в мене в житті. Але в мене не хоче розлагувати. Я не знаю чому. У мене лагає. Ну і читери вони теж. Так. Ну і на цьому все. З вами був я, Dragon2056ua. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити